Друзі, вітаю! Знову двадцять дев'яте серпня ми працюємо, і у нас залишився останній вулик. Це вулик фірми Біхоме. Ну, все те же саме, що і Лисонь, те же саме, що і ваша пасіка, це все одно і те же, но під різними, скажімо так, видами, під різного клієнта і тому подібне. Конкретно цей вулик, це е, вулик десятирамковий, дадановський, але має можливість поділити його на нуклеусний вулик, на чотири відділення. От один, два, три і передня часть чотири. Ми його використовували цього року як нуклеус для обльоту маток і демонстрували. В наших же реаліях для нас, звісно, що він не зовсім підходить, так як у нас масовий вивод маток, а, ну, і принцип виводу маток у нас інакший, обльота маток, верніше. А це ж все-таки ми демонстрували для тих, хто а, для своїх власних цілей учиться, тому подібне, щоб не тратити час, щоб маток можна було довго затримати в гнізді і тому подібне. Це шикарний варіант. І демонстрували. І що було? Чотири матки, о, чотири круга ми тут облітували, кожного разу нам давали по сімдесят п'ять відсотків, ну, в виді трьох маток із чотирьох, кожного разу. І потім ми їх зібрали, залишили одну матку, і от вони пішли зимувати. Е, ну, ідуть зимувати. Зараз нам треба очередной раз обробити. І хочу вам продемонструвати. Е, чому ми не кладемо ганіманки?
Я не знаю.
Друзі, ось така красота. Бачимо, що він попрацював, ми його ослабли, десь матка не облетілася, але воно наросло і тому подібне. Бо є ряд маткарів, котрі облітують на трьохсотих рамках маток. Вони там на трьох рамках облітують, на чотирьох. І потім, коли зимою показують слабі ці отводочки, вони аргументують, і навіть сім'ї, коли показують слабі, вони аргументують то тим, що цілий рік дергалися рамки для нуклеусного парку і тому подібне. Якщо у вас здорові бджоли, вони, скажімо так, і живуть дольше. Якщо вони живуть дольше, значить вони можуть і зробити більше. Якщо вони можуть зробити більше, значить буде і результат кращий. Е, вот так виглядає. Е, буду стряхувати, обробляти. Обробляю чим? Зараз залишилася пачка відкритого апіфлума, кладу три, три е, рамки, три полоски апіфлума і спрейчиком зверху розчин амітразу бризгаю на лист паперу. Ну, такий тут лист паперу покладу і побризгаю. Все, на цьому завершу.